Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас ось такі ліхтарі габаритні. Є білі, червоні і жовті. Це виробництво Туреччина. Вони дуже класної якості. Працюють ці ліхтарі від 12 і від 24 вольт. Ми їх продаємо або ось так, просто сам ліхтар, або до кожного ліхтаря з ось таким кронштейном і набором кріплення. Ось так вони світять. Розміри ліхтаря 115 мм, 38 мм і товщина 12 мм. Відстань між отворами 98 мм. Ліхтарі класні, дуже класно світять, не бояться вологи. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.